Протистоять агресору і волонтери щодня. Вони надають необхідну допомогу. Відомий вже далеко за межами Херсону. Волонтер дядя Гріша, який в місті повному окупантів вмикав українські пісні, був змушений покинути рідний дім. Друзі вивозили його ледь не соломіць, продовжує допомагати Збройним силам України. Дядя Гріша тепер же у Запоріжжі. Щодня волонтер на візку приїздить до торгівельного центру Сітімол. За вісім років він зібрав для зсу майже чотири мільйони гривень, З 2014-го не раз і сам бував на лінії фронту. До слова там і познайомився з Володимиром Стефанією, найменш відомим запорізьким волонтером, лікарем-стоматологом та засновником громадської організації, що займається лікуванням та протезуванням зубів для бійців на самісінькій передовій. Років чотири, якщо не більше назад. Пообіцяв дядя Гріша, це було в Барсуків в 53-му батальйоні морської піхоти, що ми йому зробимо голівудську посмішку. От, звичайно, враховуючи, що він постійно був в Херсоні і не було можливості приїхати, От, а тут стало дуже. Небезпечно для нього в Херсоні, і він переїхав сюди тимчасово. І тут, звичайно, він вже відкритися не міг. Ось так доле дядя Гріша опинився у стоматологічному кріслі. Перед початком операція посмішка, лікар проводить детальний інструктаж. І, хоч пацієнт трохи нервує, але довіряє фахівцю. Мені дуже часто приходяться. Виступати перед дітьми, перед дорослими і все якось стараюся менше посміхатися. А вже я так думаю, що якщо він мені пообіцяв голівудську посмішку, то я буду вже користуватися цим. Такі операції розповідає Володимир Богданович чи не буденність для лікаря-волонтера. Доводиться розбиратися зі складними випадками у польових умовах. За час роботи волонтерського стоматологічного об'єднання до 24 лютого вдалося пролікувати понад 45 тисяч військовослужбовців. Перша наша машина, перший виїзд був 1 червня 15 року, і з цього часу в нас було 9 машин. Які стояли на лінії фронту, надавали допомогу в таких місцях, як Привомайське під Пєсками, Селідово, Константинівка, Часів'яр, Дружковка, Широкіна, Талаковка, Маріуполь і багато інших було достатньо складних епізодів, але всі ми знаємо, що зубний біль найнестерпніший, і лікування має свою специфіку. Лікарі навіть жартують, що стоматологи найстрашніша зброя. Найскладніше мовити наших захисників сісти в крісло. Чому? Тому що е, всі приходять міцні хлопці, молоді, кажуть, не страшно йти за нуль в розвідку, помінних а в крісло, коли сідають, то як діти. Першому етапі видалення підготовка до імплантації, трохи лікарської магії, і вже за кілька днів дядя Гріша матиме більше приводів для посмішки, особливо в контексті новин, що надходять з Херсонського напрямку.